В місті Житомирі вже більше двадцяти років є тільки одна гілка водопостачання міста Житомира, що є вкрай небезпечна. Йде мова про постачання води від річки до водоканалу, якщо говорити простою мовою. Це вісім кілометрів водопроводу.
Угу.
Це питання не вирішувалось роками. Одна мережа є надто небезпечною, тому що в разі її пошкодження місто, не дай Боже, може залишитись без води. Аналогічна ситуація склалась в Євпаторії, і вся Україна спостерігала, як люди більше десяти днів, місто більше ста тисяч було без води. Тому під час візиту міністра Близнюка на Житомирщину за нашою ініціативою була зустріч на водоканалі. Ми показали цю проблему, і вже вчора були спеціалісти з міністерства з тим, щоб розглянути проекти можливості будови чи санації ще одної мережі постачання води до міста Житомира вже в дві тисячі дванадцятому році. Це надсерйозний проект, його вартість біля сорока мільйонів гривень, але він вкрай необхідний для безпечного водопостачання міста Житомира.
Володимир Михайлович, скажіть, будь ласка, як вирішується питання по боргам водоканалу?
Питання боргів водоканалу чітко визнає держава. Це різниця в тарифах на електричну енергію. Аналогічна ситуація, я б сказав би, ще гірша в інших обласних центрах, де борги за електричну енергію склали сотні мільйонів. І про це знає уряд, про це знає президент. І тому в бюджеті держави буде внесена зміна, і ці кошти будуть компенсовані за рахунок державного бюджету.